І в продажу у нас Nissan Rogue S V комплектації дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з безключовими доступами повністю по кругу, також з камерами триста шістдесят, з парктроніками триста шістдесят, з підігрівом керма, з пам'яттю сидінь, шкіряним салоном, з електроприводом водійського сидіння, підігрівом передніх сидінь, двохзонний клімат, Android Auto та CarPlay, звичайний автомат у нас, варіатор, як на всіх Nissan'ах, автохолд, електроручник, дуже багато опцій, допомога в паркуванні. Також у нас всі електросклопідйомники, центральний замок, сигналізація, все повністю по автомобілю є. Також датчик світла, датчик дощу, мертві зони, утримання в полосі, дістронік. Збоку у нас шкіряні вставки по дверям, також ззаду велике багато місця для пасажирів. Сіренький гарненький колір. Автомобіль, можна сказати, свіжо пригнаний, буквально пару місяців в Україні. Комплектація S V з електроприводом кришки багажника, Full L E D оптика, лінзи, все повністю по автомобілю зроблено. Замінений радіатор, замінені всі масла, всі у нас рідини по автомобілю і жодної помилки. Е, Свіженька гума встановлена, оригінальні дісочки. Кого цікавий даний апарат, телефонуйте, все розкажемо, все покажемо, домовимось про зустріч. Е, Цей варіант і альтернативи можете переглянути на нашому сайті автопарк крапка ю а.